Волонтер з 20-річним стажем, депутат Чернігівської міської ради, мама, дружина. І все це поєднується в одній людині – Регіні Гусак, лауреатці конкурсу «Жінка року 2016». Наразі вона очолює Чернігівський навчально-реабілітаційний центр номер 2. Каже, що своїми вихованцями дуже пишається. У п'ятницю їй та ще сімом лауреаткам конкурсу, який проводиться вже 19 років поспіль, у міському палаці культури присвоїли звання «Жінка року».
Для мене дуже приємно приймати участь в такому знаному, престижному у нас в Чернігові конкурсі. До речі, я не чула, щоб в жодному місті України відбувався такий от, ну, гарний захід саме для вшанування тієї діяльності, яку робить саме жінка. Не професіонал, може навіть, не керівник, а саме от просто жінка.
Інша лауреатка конкурсу Інна Різуха у житті встигає поєднувати родину, волонтерську діяльність, а також є справжньою бізнес-леді. За словами пані Інни, останній рік видався особливо важким. Через події на сході країни волонтери працювали, не покладаючи рук.
Поміч атошникам, поміч сім'ям загиблих. Багато таких всеукраїнський захід ми провели, дуже великий, «Єдина родина України». Ну, такий насичений, дуже рік насичений і тяжкий був. Тому все це привело до того, що якось ми отримуємо таку компенсацію.
За словами організаторів, участь у конкурсі беруть жінки різних професій, та їх об'єднує одне – любов до життя. Лауреаток до конкурсу висували колективи, в яких вони працюють.
Кожного разу ми думаємо, ну, вже стільки жінок було. Кого ж цього разу колективи представлять нам на сцену жінкою року? І кожна жінка кожного разу це така прозора, це така чиста душа. Ну, всі вони світяться радістю, любов'ю. І я думаю, за цього ось і треба проводити такі заходи, щоб показувати жінку, жінку з високої літери.
Найближчі люди, родичі, друзі та співробітники прийшли привітати та підтримати лауреаток.
Ми прийшли підтримати вчителя нашого реабілітаційного центру, вчителя вищої категорії, вчителя-методиста. Пишаємося її успіхами. Це неординарна людина, яка своєю натхненням, своєю роботою надихає на успіхи всього колективу.
Отакі жінки, на них тримається все. І наука, і культура, і вдома родина.
До привітань долучилися і представники влади. Висловити своє захоплення цими жінками завітав і чернігівський міський голова Владислав Атрошенко.
Я хочу всім жінкам А жінки у нас дійсно це прекрасна половина. Це найкраще, я не знаю, достояние і багатство міста Чернігова. І хай ті жінки, які сьогодні не отримують номінацію, вони отримують її завтра або післязавтра. Всі ви є найкращі.
Окрім подарунків, кожній жінці цього року презентували також і пісенні та танцювальні виступи. Особливо приємними для них стали номери власних вихованців та дітей.